Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Друзі, зараз в Сполучених Штатах Америки розгортається такий скандал, що просто пісець, там просто пісець. Директорка національної розвідки Сполучених Штатів Америки, ну це одна з ідіотів, яких привів з собою Дональд Трамп, розкрила секретного агента, який більше двадцяти років працював під прикриттям. Зрозумієте, що це таке? І зараз вся розвідспільнота в Америці, вони просто в шоці. Такого не було ніколи, щоб отак от от можна було опростоволоситися. І зараз агенти там всі е, бояться, що це може статися і з ними. І як це відбулося, я вам зараз розповім. Друзі, це просто, це, це якийсь шок, знаєте, ну от я досі не можу зрозуміти, як американці змогли обрати собі такого президента, як вони е, обрали, і вони ж не просто обрали, вони досі підтримують цього недоробу якогось, знаєте. Тобто вони обрали собі ідіота Дональда Трампа. Окей, Дональд Трамп разом з собою привів ще більших ідіотів до влади. Так? Тобто він поназначав цього разу. Минулого разу в нього там були хоч більш-менш нормальні якісь радники, які його оточували і які заважали йому робити, ну там просто вже відверті якісь там несунитниці. Так? Але цього разу він привів з собою, ну кого він з собою привів? Він привів е, з собою алкаша, так, відвертого алкаша, який зараз керує Збройними силами Сполучених Штатів Америки. Він привів з собою Вітькова, цього Вітька, який є ну просто гопніком з дев'яностих, так, е, шахраєм і гопніком з дев'яностих. Він поставив директоркою національної розвідки, тобто це навіть не просто Ц Р У там або якийсь там один підрозділ, це людина, яка очолює всю розвідспільноту Сполучених Штатів Америки, е, Тулсі Габбард. І росіяни відверто кажуть, що вона їхня подруга, що е, вона їхня людина. Давайте, до речі, послухаємо, що кажуть росіяни про Тулсі Габбард.
Ну, давайте я вам американцев поставлю, там Туси, наша подружка, что говорит, да, Тулси Габбард.
But I think what we're seeing here, Tucker, is like focusing on his comments about regime changes.
Говоря о словах Байдена про смену власти в России, мне кажется, что это не оговорка.
It was not a nuance at all. President Biden just said out loud what the aims and objectives of his administration's policies are, which is regime change in Russia, to get Putin out of power.
Говоря, президент Байден просто вслух озвучил цели своей администрации, которые заключаются в смене власти в России и в отстранении Путина от власти.
And, you know, they're, they're doing so through uh, using the primary weapons of economic warfare.
Они осуществляют свою цель, используя основное средство экономической войны, осуществляя современную осаду России, изолируя ее, сдерживая ее.
They're doing so by waging this modern-day siege against Russia, uh, you know, isolating Containing, uh, destroying their economy, starving the Russian people in the hope that the Russian people or the military will rise up and revolt and overthrow their government uh, and, and get rid of Putin.
Нанося вред российскому населению, надеясь, что российские граждане или военные поднимутся и свергнут свое правительство и избавятся от Путина.
And the reason why they're lying about this to the American people, Tucker, they know that we are sick and tired of our country waging regime change wars.
Причина, по которой они лгут об этом американскому народу, заключается в том, что они знают, что мы уже предельно устали от того, что наша страна...
Same track record, only dang- more dangerously so, because the American people are smart enough to know that a regime change war against nuclear-armed Russia is very different from any other that's been waged before and will result in, in disastrous consequences that, that go beyond anything we could even imagine.
Отлично в том, что сейчас это еще опаснее, потому что граждане США достаточно умны для того, чтобы понять, что стратегия, направленная на смену стране, имеющей ядерное вооружение, очень отличается от войн по смене режимов, проводившихся ранее, и выльется в ужасающие последствия, которые выходят за рамки того, что мы можем представить.
Путинский агент какой-то.
Интересно, что... Да, интересно, что...
Они, кстати, уже им сказали, что
А,
Тож, друзі, ви зараз самі почули, що про неї кажуть росіяни. Так, відверто на телебаченні кажуть, що це наша людина, що е, вона все нам е, допоможе і все для нас зробить. Тож Тулсі Габбард е, в рамках полювання на тих людей, які проти Трампа, так, це треба розуміти, чому це е, відбулося. Тому що в дві тисячі шістнадцятому році була створена група людей, які проводили розслідування втручання Росії у вибори Сполучених Штатів Америки. І вони тоді, ця група людей, вони там прийшли до якогось висновку, і вони були проти того, щоб Трамп став президентом, вони там писали листи. І ось зараз Трамп, коли дірвався до влади, він бореться з усіма, хто був колись проти нього і хто зараз проти нього. Так? Тобто Трамп – це такий відвертий диктатор, який зараз намагається всіх зачистити, всіх прибрати, всіх, хто з ним не згоден, знищити, так, по великому рахунку. І ось в рамках цієї боротьби з неугодними Тулсі Габбард займається чим? Замість того, щоб займатися ворогами Сполучених Штатів Америки, Тулсі Габбард займається ворогами Трампа. Так? Тобто всю свою владу вона зараз використовує для того, щоб боротися з тими, хто проти Трампа. І ось вона намалювала список з тридцяти семи людей. Це всі тридцять сім людей, це якісь керівні посадовці в різних розвідслужбах, так, Сполучених Штатів Америки, кому перекрила доступ до секретної інформації. І що вона зробила з цим листом, з цим переліком людей? Правильно, вона їх опублікувала в соціальній мережі Х або Х, або як там її називати. Ну, коротше, херова ця <laughs> соціальна система, так? Тобто вона взяла і опублікувала лист з тридцяти семи е, сотрудників різних розвідслужб. І там була одна е, людина, яка досі являється е, секретним агентом під прикриттям, яка <laughs> працює в Ц Р У, так? Тобто вона не посовітувалася ні з Ц Р У, ні з іншими спецслужбами, вона не, не спитала, хто ці люди, які посади вони зараз займають, що вони роблять, можливо, їм буде загрожувати якась там е, біда чи ще щось таке, якщо вона публікує. Ні, вона взяла просто в соціальній мережі, ха, все це виклала, і туди попала ця <laughs> людина.
яка на сьогоднішній день є секретним агентом під прикриттям. Ось таку адміністрацію ми з вами маємо, друзі, в Сполучених Штатах Америки. Ось таких дебілів, відвертих ідіотів. А можливо, знаєте, я чим далі, тим більше думаю, що а, можливо, вони не такі уж і дебіли і ідіоти. Можливо, це все просто гра. Можливо, вони грають е, дебілів і ідіотів. Можливо, Трамп спеціально грає з себе такого ідіота, такого нарциса, е, для того, щоб ніхто не міг казати. Знаєте, е, в його ситуації краще, якщо кажуть, що Трамп ідіот і нарцис, ніж будуть казати, що він геніальний шпигун і геніальний е, співробітник е, ка ге бе або е, еф ес бе, або іншої якоїсь російської спецслужби. Можливо, це геніальна ігра а, реальних шпигунів, і Tulsi Gabbard також геніально а, виконує свою роботу і виконує те завдання, яке перед нею поставили в Кремлі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Тож, друзі, давайте ми з вами і далі будемо спостерігати разом за тим, як будуть відбуватися події в Сполучених Штатах Америки, в Канаді у нас тут, як це все впливає на Україну, на війну в Україні. Для цього давайте ми з вами і далі будемо залишатися разом. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані, поставте вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи дійсно Дональд Трамп та вся його ця гоп-стоп-кампанія, яку він привів до влади, є реальними ідіотами, або вони просто грають таку гру, а на самому ділі вони є класними, геніальними співробітниками якоїсь з спецслужб. І їхнє завдання саме в тому зараз і состоїть, щоб розвалити Сполучені Штати Америки, розвалити цивілізований світ, розвалити єдиний Захід. Напишіть мені, будь ласка, мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!